Друзі, наша програма продовжується. Ми обіцяли, що сьогодні поговоримо про цікавий проект, який називається «Біблія мовою жестів». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Отож, у нас сьогодні в гостях організатор цього проекту «Біблія мовою жестів» Павло Смаль. Доброго ранку вам, Павле.
Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Дякуємо, що ви завітали до нас. Досить цікавий такий проект. Ми, коли почули про нього, ми вирішили, що обов'язково треба запросити людину, яка організовує ось таку цікаву роботу.
Так. Ну, розкажіть, чи існує взагалі в світі аналог ось такої Біблії мовою жестів?
Ну, якщо говорити в світі, те, що в цілому в світі ми не можемо сказати, що точно не існує. Але те, що нам відомо, то не існує.
Угу.
За виключенням Сполучені Штати Америки, то вони мають переклад, але чуть-чуть відрізняється від нашого.
Угу. Угу.
Можливо, пізніше ми розкажемо, ну, чим відрізняється, в чому різниця є між ними.
Угу.
Але є різниця. Тому що наш переклад, який ми на сьогодні вже почали робити цю справу, одна книга перекладена, Євангеліє Марка, він має два переклади за раз.
Тобто?
Одноразово два переклади. Тобто, перший йде кальковий переклад, тобто те, що ми читаємо в Біблії,
Угу.
Так.
переводимо її на жести і жестами показуємо.
Угу. Угу.
Другий переклад, глуховський переклад.
Що це означає?
Це означає, що люди глухі, йде мова не за слабочуючі, а глухі люди. Вони мають свою психологію, вони мають, можна сказати, свій світ.
Угу.
Так.
І тому в їх є своя мова, де вони між собою розмовляють своєю мовою, яка їм саме доступна і близька.
Угу.
І тому ми постаралися перекласти Євангелію от Марка в даний час, щоб вона близька була до них їхньою мовою.
Якомога більше зрозуміліше.
Їхньою мовою.
Ну, а взагалі, як от з'явилася ідея от саме створити ось таку Біблію?
Ну, ідея з'явилась така, що ми, як християни, стараємося розповсюджувати Слово Боже серед людей.
Угу. Угу.
15 років назад я особисто почав працювати з нечуючими людьми. І працюючи багато з ними, ми думаємо, чому ми, можливо, 5-10 разів їм прочитуємо те саме слово, да?
Угу.
І після того, виявляється, вони кажуть, не можу зрозуміти.
Угу.
Та тут люди, які чують, не завжди <laughs> можуть зрозуміти, так? Тому що деякі тексти все ж таки дійсно складні. Угу.
І ми почали думати, чому взагалі от простих речей, що Ісус Христос прийшов вас спасти отаким шляхом.
Так.
Вони як будто вперше чують, хоча десятки разів вже їм пояснювали це.
Читали вже. Угу.
І вони вроді саме читають, і коли їм говориш, вони вроді кажуть, да, розуміємо. Виходить, після того не розуміють.
Угу.
І коли ми аналізували, чому не розуміють, чому недоступно для них це, то побачили, що саме з них грамотні, от є ж люди, ну, грамотніші, є не так сильно грамотніші, то саме глухі, саме грамотні, то вони можуть від прочитаного того, що ми прочитали, допустимо, нам розділ, да?
Ну так, хтось має освіту.
І ми зрозуміли, ну, 100% прочитаного.
Угу.
Так.
То серед них саме грамотний буде 30% зрозуміє.
Ого.
А в середньому і більшості це 10%.
Це ж треба.
Дійсно.
Я насправді, от я дивився відео, презентацію от, вашої, ну не вашої, а ось цієї Біблії, так? <laughs> Ось. От там приклади показані, як розуміють от взагалі глухі, коли перекладають навіть їм. І я так прочитав цей текст, я, чесно кажучи, сам не все зрозумів, про що мова.
От отак ми зрозуміли, що вони розуміють нас, коли ми читаємо, або вони самі читають.
По-іншому. Угу.
В їх взагалі, якщо ви вже дивилися і зрозуміти можна трошки, що в їх накидані слова.
Так, просто з них треба зліпити, так.
Отак, бо просто накидані слова, і треба зрозуміти, про що мова йде. Да. І от коли ми зрозуміли ці речі, що їм недоступно, почали шукати шляхи, ну як достукатися, щоб воно ближче до них було.
Угу.
І виникла ідея, щоб перекласти Євангелію їхньою мовою, мовою глухих.
Угу. Тобто в якійсь мірі це, ну, можна сказати, переказ. Можна так назвати?
Це не прямо переказ, бо, повертаючись до першого питання, яка різниця між іншим перекладом, де вже, можливо, існують, то інший переклад, як ми зрозуміли, він просто перемішаний, текстовий, і плюс додаються, як би сказати, тлумачення.
Тлумачення.
І трошки додають свого тлумачення, і, якби, щоб зрозуміліше було. Ми пішли не таким шляхом, ми пішли один переклад йде так, як написано, незмінно, інший переклад їхньою мовою, але як пояснити це, щоб зрозуміліше це було?
Угу.
Брали глуху людину, брали саму грамотну,
Так.
Угу.
яка, ну, дуже так, що може розуміти більш, і брали текст Біблії, определений текст Біблії.
Так.
От як ти це розумієш текст?
Угу.
Він намагався, що він міг зрозуміти,
Поясню.
Пояснити, так.
просто описати це. От так я розумію послідовність цього, що написаного. Після того ми брали оце, його брали на бумагу. Як перекладачі на бумагу наносили оці жести всі.
Угу.
Тоді брали різні переклади: греческі, єврейські, російські, українські, різні українські переклади, чи зміст не губиться, коли він передав та чи інший той текст, чи він зміст не згублений.
Угу. Передав, так.
І чому ми більше 1,5 року перекладали тільки Євангеліє Марка?
1,5 року Євангелія Марка.
Досить трудоємкий процес.
І це сама книга невеличка,
Так.
Цікаво.
і більше 1,5 року у нас пройшло перекладу. Ну, ми надіємося, що далі буде скоріше, бо перше саме тяжке було.
Так, так.
Саме достукатися, як би сказати, до цього, як правильно їм перекласти було би. І ось коли ми більш-менш узгоджували, що це не губить тексту, зміст той самий залишається, от тоді ми брали вже, наносили на Чистові варіанти, би сказати, такі, для, як вже Євангелія, відео для них.
Угу. Угу. Угу.
Тобто найбільш трудоємкий процес – це, ну, якби не сам запис, а от підготовка, так я розумію?
Так, так. Інколи ми сиділи над одним виразом Біблії 2-3 години, а то й більше.
Угу.
Просто такі речі, от як людині глухій перекладати, він прийшов спасти наші душі. Та, от що таке душі? Як перекласти для глухих? Вони душу розуміють, дощик іде, миємося і так далі. Знаєте, вітер віє де хоче.
Так.
Так, так.
Дух дише де хоче, російський переклад. Да? От як їм перекласти? І я безпосередньо не був в самому групі перекладачів, але закликали мене, як ті, які проповідують, які знають Біблію більш, ми інших закликали. Ну, як, щоб зміст не загубити, перекласти і зміст не загубити. Оце саме було таким, ну, не дуже простим. Даже приклад такий скажу, заходжу один раз, вони мене покликали, група, яка перекладала, в кімнату, де перекладали, і сидять наші перекладачі, які вже мали записувати, да, і такі плачуть, такі сидять. Я кажу, не зрозумів, а що ви так, що таке сталося? От один вірш із Біблії <clears throat> каже, ми не знаємо, як правильно перекласти.
Угу.
Я кажу, ну як, так як написано, і перекладайте. А вони ні, ми не хочемо Боже Слово, щоб щось порушити.
Так.
Так.
Підскажіть, як нам правильно. Ну, я намагався, тоді я покликав деяких богословів, ми посиділи з години дві з богословами. Я кажу, давайте тоді опремося, як богослови говорять нам, як більш-менш вони підказують нам правильніше це, так і зробимо.
Угу.
І тоді вони вже заспокоїлися, хорошо. Ну, дякую Богу, що такі є люди, які зі слізьми хочуть перекладати для інших людей Слово Боже.
Угу. Чому саме Євангелія від Марка? Чому саме з цієї книги ви почали?
Ну, якщо кажуть, як то правду казати треба, а треба тільки правду казати, да? О, то спочатку виникла така ідея, давайте попробуємо.
Угу.
І думали, що це дуже легко. Кажемо, давайте попробуємо, може пройде якийсь місяць, два, три, ми перекладемо, а там буде видно, да.
І зробимо швиденько.
Отак, якби сказати, що скоро невеличка, попробуємо, що вийде, коли почали перекладати.
Угу. Угу.
Побачили, це не так просто.
Тобто вибрали найлегшу книгу, ніби як.
Да, ми.
Так.
Але потім ми зверталися, я говорю так, як є, ми зверталися до богословів, яких ми знаємо, да? Вони кажуть, ви знаєте, що ця книга, можна з неї було б починати. Вона дуже, так би сказати, змістовно глибока для початків.
Тобто Бог керував все ж таки, і Бог правильно направив вас, так?
Для початків. Так, ми вважаємо, що це точно так. Плюс до цього ми стверджуємося більше, що Бог провадить цим проектом, тому що 1,5 року ми розпочали переклад Євангелія відео для глухих, а біблійне товариство в Лондоні рік назад розпочало проект переклад для Європи, в тому числі і України, щоб працювати для різних народів, перекладати для глухих людей.
Mm.
І ми буквально мали 1,5 місяця з ними зустріч у нас в Україні, в Чернівцях.
Mm. Угу.
І вони нам таку інформацію дають. Ми рік назад, а ми кажемо, ми 1,5.
І тут ми зійшлися, разом обсуджували, як далі продовжувати це робити.
Ну, ніби як конкуренти. <laughs> Але я так розумію,
Ну, це не
Це одна
що
конкуренти, а
справа.
так.
спільність. Тому що ми йдемо теж через біблійне товариство.
Так.
Угу.
Українське біблійне товариство, ми йдемо через них. Ми не йдемо самі.
Зрозуміло.
Коли ми почали перекладати, то біблійне товариство звернулось до них, ну, ми кажемо, ну що ми такі? Нас там небагато людей, як ми там будемо, 25 людей приблизно участвує в цьому проєкті, в перекладі самому. О, ну як ми там підемо далі? Пішли до біблійного товариства. А вони кажуть, покажіть свою працю, тоді ми з вами <laughs> може щось будемо працювати.
Ну так.
Ну хто ви? Прийшли і давайте нам працюйте з нами.
Наскільки це все серйозно. <laughs>
Але коли ми вже пішли далі, і вже одна книга була завершена, тоді вони сказали, ми будемо спільно працювати далі, як дасть Бог все
Так.
Це цікаво, дійсно
влаштує.
Угу.
цікаво.
Ну, розкажіть кілька слів про презентацію, яка сьогодні має відбутися.
Ну, презентація сьогодні має відбутися, так що ми запрошуємо всіх друзів, всіх, хто нас бачить, чує. Якщо є у вас можливість, прийдіть до нас, разом порадійте з нами. Разом хочемо просто подякувати Бога, що Він дарував таку прекрасну можливість. Це презентація, от так як я вже сказав, що відео Біблія, Євангеліє Марка, перша книга, початок, складнощами він нам давався, але Бог благословив. І ми просто хочемо разом з усіма подякувати Бога. Це перше.
Угу.
Подякувати Бога. Потім ми хочемо після цієї презентації, або щоб ця презентація нам допомогла в якійсь мірі, щоб інших фахівців в сфері праці з глухими залучити до перекладу з різних конфесій.
Залучити, так? Угу.
Наша така мета, наше таке бачення, щоб не було це переклад для якоїсь конфесії, для якихось оприділених людей, а щоб це було для всіх людей з різних конфесій, це людей України.
Так.
І не тільки.
Ну так, тому що мова жестів, вона ж.
О, я чекаю питання, а чому не тільки для українців?
Ну, але я знаю все ж таки, що мова жестів от, трішечки відрізняється, я так розумію.
В різних регіонах все ж таки відрізняється.
Ну, так як і українці говорять в
Діалекти.
З діалектом.
Закарпатті так, в Львові так, а в Києві по-іншому.
Так.
Але чому ми стверджуємо, що вона буде не тільки для українців? Тому що мова жестів для всіх рускомовних 95% одинакова.
Угу.
Угу.
І тому ми надіємося, що вона буде для всіх рускомовних. На сьогоднішній день вже біблійне товариство нам питання задало з Казахстану і Азербайджану, чи ми можемо використати вашу працю в себе. Там тільки поміняти перший переклад. Другий переклад буде той самий.
Угу.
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 Ми сказали з задоволенням, аби тільки воно поширювалося це слово, і щоб Бог благословляв.
Так.
У нас буквально хвилиночка залишилася. Я хотів би більш, ну, мене, можливо, як чоловіка цікавлять такі технічні деталі. Хто озвучує, ну, якщо можна сказати, озвучує ось цю мову жестів, цю Біблію? Це глухі чи чуючі люди?
Перший переклад, де йде кальковий, дослівний, це перекладачі.
Угу. Ага.
Ми вибирали самих кращих перекладачів, бо тому що вони будуть, їх видно буде, вони можуть залишитися на десятки років з таких сталих сімей, християнських сімей, щоб в майбутньому дивилися, щоб все було гаразд.
Угу.
Інший переклад, другий переклад, глуховський переклад, це людина глуха. Абсолютно повністю глуха. Це з народження глухі, які ніколи не чули звуків ніяких. І теж так само брали людей, таких, як ми вважаємо, сталих, щоб, ну, сім'ї, можливо, віруючі їхні були, батьки їхні, щоб вони вже більш-менш залишилися надалі, якби
Так.
Угу.
сказати, таким зірцем, що на них дивляться і беруть приклад з них.
Так. Угу. Ну, я ще до презентації хочу повернутися. В якому місці, о котрій годині вона буде відбуватися сьогодні?
Презентація буде, є така церква Соборна, Борщагівка Софіївська, вулиця Сагайдачного, 20В.
Угу.
З 11 години почнеться презентація, так що презентація приблизно буде 2 години, потім матимемо невеличкий перерив, і далі фуршет. Хочемо разом порадіти з усіма.
Тобто це таке собі свято може
Так, так,
Свято.
бути, дійсно, початку, великого початку. Тому що я так розумію, що ще багато попереду роботи, якщо все ж таки взялися за Біблію, за всю Біблію, це тільки такий початок.
так,
Тому можемо побажати вам тільки Божих благословень, хай Бог вам допомагає в цьому напрямку і віримо, що це буде гарна справа для багатьох людей.
Я ще хотів би, якщо хтось із служителів, старших служителів різних конфесій, ви, може, чуєте, бачите нас, просто я хотів би щиро вас запросити для співпраці. Можливо, навіть якщо й не будете на презентації, то в дальнішому ми хотіли би звернутися до вас, ми хотіли б знайти серед ваших конфесій фахівців жестової мови, щоб допомогли спільно перекладати далі Біблію. Адже ще в нас дуже багато книг спереду.
Так.
так, дійсно.
І нам треба що скоріше перекласти, тому що не знаємо, коли прийде Христос, наш Спаситель. Тому
Потрібно встигнути якомога більше <laughs> зробити дійсно.
хай Бог усіх благословить. Дуже
Дуже
Дякуємо вам.
раді.
дякуємо. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо за цю роботу, яку ви звершуєте.
Дякуємо. Ну, відповідно, телеканал «Надія» ми запрошуємо на презентацію, запрошуємо, щоб ви були разом з нами, щоб, можливо, навіть відеозйомку зробили.
Дякуємо.
Мені сказали, що будете знімати.
Дякуємо. Дякуємо.
Так що ми раді будемо.
Дякуємо вам.
Дуже дякуємо. Друзі, нагадую, ми сьогодні говорили про цікавий переклад мовою жестів саме Святого Письма Біблії. З нами був організатор цього проекту Павло Смаль.
Дякуємо, що ви приєдналися до нашого спілкування. Наразі в нас невеличка пауза, а потім ми знову з вами.